А давайте ж розберемо, навіщо нам WhitePage і що таке клоака. Якщо простими словами розібрати, то ми по факту показуємо модераторам білий пейдж, white page, нашим звичайним юзерам ми будемо показувати ось такий ось лендінг. Тобто, по факту, всім модераторам, всім ботам, якось тут, бачите, тут також зроблена мінімальна якась клоака, так ось на цьому лендінгу. Якщо ми зайдемо через бота, то ось таке ось в доступі отказано. Звичайним відвідувачам ми будемо показувати білий сайт, точніше наш offer page або black page, і модераторам будемо вказувати white page. Крім того, клоака допомагає обходити модерацію, підвищувати конверсію. Можна навіть якщо лендінг або товар дозволений в рекламній мережі, можна робити його більш агресивнішим за допомогою клоаки і проходити модерацію. Наприклад, там показувати до та після. Так, наприклад, в Фейсбуці це заборонено. Захист від ботів і шпигунських сервісів. Так, якщо ми поставимо навіть реферер в клоаці, то ми можемо зробити так, що всі люди, які будуть переходити по лінку нашому, їм буде показуватись якийсь лендінг, тобто не наш білий лендінг, тобто що в них не буде реферера, наприклад, Фейсбука. Так, захист від конкурентів, ну і схвалення реклами швидше. По білому сайту ми розібрали, у нас буде блог.